Маю такого гарбуза, треба щось з нього приготувати. Подивилася рецепт і буду готувати суп. Суп із нього, із гарбуза, гарбузовий суп. Тому мені не вистачає моркви, закінчилась, цибуля закінчилась, ну і там ще декілька інгредієнтів до нього. Тому зараз піду в магазин, куплю, докуплю і буду готувати. Сітро, розмарин. Чи часто ви собі купуєте квіти? Так, ну що, розпаковка. Що я купила? Такі тюльпани. Потрібно замінити мої, які вже негарні стоять. Ось. Далі, не знаю, оце залишалось в магазині останній. Що це за квітка, я не знаю. І така вона цікавенька, гарненька. Така. Так. Що тут у нас далі? Для супу. У мене рецепт взагалі з тої серії, що візьміть те, що є в холодильнику, і приготуйте. А коли кидаєшся щось брати з холодильника, то все закінчилось те, що потрібно. Тому потім, ладно, достану, покажу. Отакі вони великі. Треба розморозити. Далі шукала е, тім'ян, мені потрібен на цей рецепт, на цей суп. Не, не, не знайшла зеленого, взяла ось такий. Ну, не знаю, спробую, ще не брала. Е, сливки взяла, і там в рецепті в мене написано, що десять відсотків потрібно, але я не знаю, я знайшла вісімнадцять найменше. Можливо, ті, що додаються в каву, вони знежирені, там потрібно їх було брати. Ну, вже взяла це. Потім цибуля в мене закінчилась, взяла і морква. Ось з цього набору будемо готувати гарбузовий крем-суп. Сюди цю квіточку пожертвую поки піалкою, боже, блюдцем. Ось так я її сюди примостю. Думаю, поставлю це теж сюди. Так, ну що, починаємо готування. Підготуємо всі овочі, весь опис рецепту, скільки чого потрібно буде в описі під цим відео. Повністю там грамовка, що додати туди. Нарізаємо гарбуз, звичайно ж, миємо, чистимо його, нарізаємо все шматочками, гарбуз, морковка, цибуля і додаємо туди часник. В нас виходить ось така ось осіння, осінні такі фарби гарні, яскраві. Далі ми додаємо всі спеції за смаком, сіль, перець і олії. Все детально перемішуємо, включаємо в духовку, щоб вона розігрілася обов'язково на сто вісімдесят градусів, і ставимо це все в духовку на сорок хвилин. Далі ми підготовлюємо наші креветки розморожені і чистимо їх, звичайно ж, гарненько. І потім ми будемо їх обсмажувати на сковорідці. Беремо сковорідку, трохи змащуємо олією та обсмажуємо наші красивезні креветки з двох сторін по дві хвилини десь. Після того, як приготувалась ця вся маса наша, овочі, ми її перекладаємо в миску, перебиваємо блендером, додаємо вершки та ставимо на вогонь, щоб це все закипіло. Після того, як це все закипить, ми подаємо це ось в такому гарному і смачному вигляді. Всім смачного! Буду вдячна за лайк, підписку та коментарі. Готуйте!